Доброго ранку всім любителям півоній. Вітаю на каналі NadiaGreenGarden. І сьогодні познайомлю з півонією Schwertleite. Сьогодні 27 травня. Вона вже цвіте давненько, ось уже одна квіточка відцвіла, але ці ще у повній красі. Сорт Мієлі з Австрії, зареєстрований у 2004 році. Білосніжна, простої форми. Ось її вже облюбували бджілки. Біля неї притулилася брангана, і вони із одної на іншу квіточку перелазять, наші бджілки-трудівниці. Проста форма, білосніжна квітка з чудовою серединкою жовтою із тичинок. Чудова велика біла квітка. Кущик десь сантиметрів 60, стебла міцні, бокових не дає бокових бутончиків. Одне стебло, одна квітка. Так, сорт впізнаваний і такий новинка чудовий. У мене посаджене в 2020 році. І ось уже він показав 5 чудових таких квітів, стебел. Ось такий новий сорт, який називається Schwertleite. Бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.